Avto Razbor на зв'язку. У нас в кадрі Volkswagen Golf п'ятого покоління, пригнаний зі Швейцарії, дві тисячі восьмий рік, один і чотири T S I Саха дев'яносто кіловат, двісті десять тисяч оригінального пробігу. Автомобіль виглядає непогано. А, ціна відразу, давайте так, шість тисяч доларів вартість цього апарата. Автомобіль в нас на майданчику місто Рівне, вулиця Млинівська, три А. Можете приїхати подивитися, придбати. Що є у комплектації? Легкосплавні диски присутні. По салончику є чотири електросклопідйомники, він восьмий рік. Навігаційна система доставна, круїз-контроль, мультикермо, шкіряне кермо, чотири підйомника, регулювання підігрів, складання дзеркал має автомобіль. Ні, складання немає, друзі. Регулювання підігрів є, очечник, шість подушок, аербек присутньо в машинці. В загальному по кузову виглядає гарно. Ціна шість. Є другий комплект резини. Просто резина без дисків. Два колеса, бачите, фактично нові. Два, ну, два на задок або на передок, то як собі там вже буде компонувати. Тобто маємо два комплекта гуми, маємо один і чотири T S I Саха, маємо двісті десять тисяч пробігу і ціну шість тисяч доларів. Ну і, звичайно, що кузов хетчбек. Якщо він вам цікавий, друзі, у нас на майданчику місто Рівне, можете приїхати його гарно оглянути, подивитися. Критичного по ньому нічого немає. Косметичні е, виправлені моменти, тобто два косметичних є підкраса передніх крил, е, нічого там страшного абсолютно. Тут десь на кантику є, було дернуто біля чотирьохсот мікрон, е, більше тут нічого такого немає. Фарбувалось тут у нас вдома. Е, є мікросліди використання, якісь незначні подряпини, все таке решта, але в загальному автомобіль виглядає, як на мене, досить таки непогано. Сертифікат у вартість входить, він уже зроблений, в будь-який момент приїжджаєте, робимо договір купівлі-продажу за півгодинки і ви поїхали додому на своєму гольфіку. А він-код, давайте він-код зараз покажу вам ще. Будь ласка, він-код автомобіля. Пробивайте по базі, фіксуйте собі, ставте на паузу. <clears throat> До дилера, не до дилера, куди завгодно, куди зручно. Механіка зчеплення працює гарно, м'ягенько. Так машинка в загальному виглядає в салоні. Магнітолка трішки цікавіша, можна слухати музичку, можна... Так, що у нас тут ще? Ну, все, в принципі, друзі, кому цікавий цей автомобіль, приїдьте до нас на майданчик, подивіться. Місто Рівне, Млинівська, три А. Помінятись можемо на ваш автомобіль, можемо викупити ваш автомобіль. Ну і, звичайно, при бажанні так само можемо продати ваш автомобіль.
Друзі, при... кому цікаво, набирайте. Отакий гольфік в досить непоганому, гарному збереженому стані. Є нюанси, не нова машинка, але в загальному якихось критичних проблем по ньому не бачу. шість тисяч, Рівне, Млинівська три А, Volkswagen Golf п'ятого покоління. Зараз покажу, що під капотом. Під капотом виглядає дуже гарно. По сервісу цеп, олива і всі фільтри замінено. Тобто про цеп вам зараз турбуватися не потрібно. Цеп вже замінено в машинці. Фактично купуєте і відразу собі експлуатуєте. Нова прокладочка, бачите, цепа вже замінили. Тому так, акумулятор європейський. Під капотом виглядає непогано. Такий стан, ніби все сухенько, чистенький гарний антифризик машини. Отакий гольф. Місто Рівне, Млинівська три А. Тобто, що ви отримуєте за шість тисяч доларів? Сервісовану машину з заміненим цепом, оливою і фільтрами, в непоганому косметичному стані, на двох комплектах резини, на легкосплавних дисках. Ну, по максимуму, що можна по ньому було зробити з таких естетичних моментів, ми все усунули. Все, що було, там якісь подряпинки, скольчики, все підкапано, гарно підготовлено, підполіровано. Виглядає машинка достойно. Цікаво, наберіть по телефону, приїдьте, подивіться, огляньте. І, звичайно, що купуйте. З вами, як завжди, був Степан, YouTube канал Avto Razbor, рубрика «Огляд стану».